Євгене, 4:1 вела команда по ходу матчу. Чого не вистачило, аби святкувати першу в сезоні перемогу сьогодні?
Знаєте, по такому матчу перше, що приходить на думку, що поки в кожного з футзалістів не буде психології переможця, допоки ми будемо втрачати такі переможні матчі. Це вже не вперше в цьому сезоні. Ми ведемо 4:1, нібито все під нашим контролем, і гра дається. Натомість чомусь, нібито, знаєте, самі не віримо в цей успіх, починаємо побоюватися суперника, починаємо просідати, не виконувати те, про що домовляємось, і як результат починаються помилки, починаються пропущені м'ячі. Ще раз кажу, допоки хлопці не зрозуміють, що при таких рахунках, як 4:1, граючи вдома, замість того, щоб доробити свою справу, вони будуть думати про те, що треба якось відбитися і зберегти рахунок. Отакі ситуації, як сьогодні, будуть траплятися періодично з нашою командою.
Сьогодні «Кардинал» міг і втратити перемогу. Чи задоволені ви зрештою таким підсумковим результатом саме?
Ну, результатом, звісно, не задоволений, ведучи в рахунку 4:1, як можна бути задоволеним? Якщо там враховувати виключно там якість гри, то, ну, звісно, я до рахунку 4:1 задоволений, багато чого нам вдавалося, багато того, про що ми домовлялися і як ми готувалися, все воно спрацьовувало під час матча. А я ж кажу, а потім почалися в нас помилки, і знов-таки 5 на 4 пропустили два м'ячі. Хоча при рахунку 4-2 у нас було два епізоди, де ми мали можливість забити порожні ворота, і ми цим не скористалися. Забий, можливо, при рахунку 4-2 пусті ворота 5-2, все повернулося по-іншому. Ми не забили двічі в пусті, натомість пропустили. Тому враження двоякі. По грі загалом хлопцям подяка за працю, а за кінцівку і за рахунок, звісно, негативні емоції.
Сьогодні команда ще один дабл-пенальті не реалізувала. Чи тренуєте якось цей компонент гри?
Так, ми тренували, там було у нас одне заняття, де ми там відпрацьовували 10 метрів, але все одно це зовсім інше, коли ти це робиш на тренуванні, і коли ти б'єш в офіційному матчі, коли ти на високому пульсі, коли ти хвилюєшся. Добре, що з другої спроби забили, це вже позитивний здвиг. От, а так, я ж кажу, ну, не 10 метрів зіграли тут ключову роль.
Чи було завдання грати на збереження рахунку при 4-1?
Ні, я повторююсь, треба при рахунку 4-1 розвивати свій успіх, не просідати, так само нагнітати, пресингувати, створювати епізоди, заставляти суперника помилятися. Я ж кажу ще раз, що допоки в підсвідомості футзалістів, особливо молодих, буде те, що 4-1 і нам треба відбитися, допоки будуть траплятися такі ситуації.
Дякуємо.